Росію треба змусити відновити територіальну цілісність України. Я підкреслюю, змусити. Тому що будь-які домовленості з президентом Путіним, вони нічого не вартують. Змусити через спільний тиск Сполучених Штатів, Європейського Союзу і через сильну Україну. І з американцями треба дуже відверто і чесно говорити про те, які перспективи в стосунках між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Зрозуміло, що Путін хоче щось обов'язково виторгувати і десь здурити. І це є його зовнішньополітична мета – вирішити свої проблеми за рахунок України. І нова американська адміністрація не повинна цього допустити, і я переконаний, що і не допустить цього, тому що це не в інтересах Сполучених Штатів Америки. Україна є тією державою, яка доказала на весь світ, що вона не просто на словах знає, що таке демократія, а вона бореться за цю демократію. Україна не на словах, а на ділі доказала про те, що коли ми проводимо складні реформи, ми їх проводимо. Україна довела те, що вона хоче миру, але для того, щоб в Україні запанував мир, треба змусити Путіна виконати його частину Мінських угод. Фактично треба змусити Путіна через тиск всього міжнародного співтовариства, щоб він забрався з території України і дав можливість Україні рухатись вперед до Європейського Союзу.